Ви відкриваєте очі, ніби хтось штовхнув вас у бік. Сон як рукою зняло, думки починають бігати по колу. Знайомо? Багато хто думає, да, це просто вік, або я перенервував на роботі. Але сьогодні я розвію цей міф. Пробудження між третьою та п'ятою ранку – це не випадковість. Це біологічний годинник, який вказує на збій у конкретних органах. У цьому відео ми розберемо п'ять реальних причин, про які рідко говорять на прийомі у терапевта. Я Валентина, практикуючий лікар. Моя мета – не налякати вас, а дати чіткий план дій. Обов'язково додивіться до кінця. Там я розкажу про тихого вбивцю, четверту причину, яка підвищує ризик раптової смерті у вісні втричі, а також дам покроковий протокол відновлення сну. Причина номер один – нічна гіпоглікемія, падіння цукру. Почнемо з того, що на перший погляд здається парадоксом. Симптом – ви прокидаєтесь різко, ніби від поштовху. Часто це супроводжується серцебиттям, внутрішньою тривогою або навіть легким потом. Ви не відчуваєте голоду, ви просто відчуваєте, що ввімкнулися. Люди думають, я ж так здорово повечеряв, тільки кефір і яблучко о вісімнадцятій нуль нуль. Це не може бути через їжу, це нерви. Механізм. Давайте подивимося, що відбувається всередині. Ваш мозок – це головний споживач глюкози. Якщо ви повечеряли занадто рано або занадто легко, лише вуглеводами, до третьої ночі ваші запаси палива вичерпуються. Рівень цукру в крові падає до критичної позначки. Мозок сприймає це як загрозу життю. Ми помираємо від голоду. Він дає команду наднирникам викинути кортизол і адреналін. Адреналін – це гормон дії. Він змушує печінку викинути глюкозу в кров, щоб врятувати вас. Але побічний ефект – ви миттєво прокидаєтесь, готові бігти або битися. Ви не спите, бо ваше тіло в стані стресової атаки. Я пам'ятаю пацієнтку, назвемо її Олена, сорок чотири роки, бухгалтер. Вона півроку мучилася від пробуджень о третій п'ятнадцять ночі. Пила заспокійливі, мелатонін нічого не допомагало. Вона вважала, що це ранній клімакс. Але коли ми проаналізували її раціон, виявилося, що вона худне і вечеряє о п'ятій вечора овочевим салатом. Її організм просто голодував уночі. Ми змінили лише одну річ – додали до її вечері складні вуглеводи та шматочок риби, пересунули вечерю на дев'ятнадцяту тридцять, вже за три дні вона проспала до самого будильника. Ви відкриваєте очі, ніби хтось штовхнув вас у бік, сон як рукою зняло, думки починають бігати по колу. Знайомо?
Багато хто думає, це, це просто вік або я перенервував на роботі. Але сьогодні я розвію цей міф. Пробудження між третьою та п'ятою ранку – це не випадковість. Це біологічний годинник, який вказує на збій у конкретних органах. У цьому відео ми розберемо п'ять реальних причин, про які рідко говорять на прийомі у терапевта. Я Валентина, практикуючий лікар. Моя мета – не налякати вас, а дати чіткий план дій. Обов'язково додивіться до кінця, там я розкажу про тихого вбивцю, четверту причину, яка підвищує ризик раптової смерті у вісні втричі, а також дам покроковий протокол відновлення сну. Рухаємося далі. І наступна причина – це те, з чим я стикаюся ледь не у кожного третього пацієнта, який скаржиться на безсоння. Якщо ви прокидаєтеся саме в проміжку між першою та третьою годиною ночі або ближче до третьої і відчуваєте дивний жар, ніби вам стало душно під ковдрою, хоча в кімнаті прохолодно, слухайте дуже уважно. Причина номер два – перевантажена печінка та застій жовчі. У медицині і особливо в хронобіології час з першої до третьої ночі вважається часом максимальної активності печінки. Саме в цей момент цей орган трудяга запускає генеральне прибирання. Печінка фільтрує кров, знешкоджує токсини, переробляє гормони, які відпрацювали своє за день, і синтезує нові білки. Це енергоємний процес. Коли печінка працює нормально, ви цього не відчуваєте, ви спите. Але якщо вона перевантажена, процес детоксикації йде зі скрипом. Поширена помилка, яку роблять майже всі. Я вип'ю келих вина або п'ятдесят грамів коньяку на ніч, щоб краще заснути. Так, алкоголь – це седатив, він дійсно допомагає вирубитися швидше. Але це пастка. Через три-чотири години, коли печінка починає переробляти цей етанол, виділяється величезна кількість тепла та токсичних метаболітів, зокрема ацетальдегіду. Це хімічний удар по мозку. Організм перегрівається. Ви прокидаєтеся від того, що вам спекотно, ви скидаєте ковдру, можете відчувати спрагу або неприємний присмак у роті. Це ваша печінка кричить про допомогу. Те саме стосується жирної смаженої вечері, стейк, смажена картопля або навіть велика кількість горіхів на ніч змушують жовчний міхур напружуватися в той час, коли він має відпочивати. Я згадую пацієнта п'ятдесятирічного Олега, менеджера середньої ланки. Чоловік кремезний, любить життя. Він прийшов до мене не через сон, а через високий тиск. Але в розмові згадав: Знаєте, Валентино, я щоночі прокидаюся о третій, йду пити воду, бо в роті наче кішки ночували, і потім годину кручуся. Він думав, що це нерви через звіти. Ми зробили У З Д і побачили класичну картину жирового гепатозу. Печінка була збільшена і жирна, плюс застій жовчі, його фільтр був забитий. Ми не давали снодійних. Ми просто прибрали пізні вечері, додали препарати для підтримки відтоку жовчі та виключили алкоголь у будні дні. Рівно через два тижні він сказав фразу, яку я люблю чути найбільше. «Лікарю, я вперше за п'ять років спав, як немовля». Запам'ятайте, чиста печінка – це глибокий сон. Якщо ви прокидаєтеся гарячим, перевіряйте печінку. Третя причина, яка особливо актуальна для моїх глядачок сорок плюс, але торкається і чоловіків, це гормональні гойдалки. Це дуже тонкий лід. Багато хто думає, ну мені ще рано до клімаксу, або я чоловік, які в мене можуть бути гормони. Симптом тут специфічний. Ви прокидаєтеся від почуття незрозумілої тривоги. Це не паніка, це таке тремтіння всередині, ніби ви щось забули зробити, або ніби десь працює відбійний молоток, але дуже тихо, або ж вас кидає то в піт, то в холод. Механізм тут зав'язаний на зниженні рівня прогестерону у жінок та тестостерону у чоловіків. Прогестерон – це наш природний транквілізатор, він має потужну заспокійливу дію на мозок. Коли в період перименопаузи, а це може початися і в тридцять вісім, і в сорок два роки, рівень прогестерону падає, жінка втрачає цей природний захист. Мозок стає вразливим до будь-якого подразника. У чоловіків зниження тестостерону призводить до того, що сон стає поверхневим. Ви чуєте кожен шурхіт. А ще є щитовидна залоза. Якщо вона працює занадто активно, гіпертиреоз, це як натиснута педаль газу в машині, яка стоїть на нейтралці. Двигун реве, ви не їдете, спати неможливо. Якщо ж функція знижена, гіпотиреоз, то часто виникають набряки, які перетискають нервові закінчення, і ви прокидаєтеся від дискомфорту. У моїй практиці була пацієнтка Ірина, сорок шість років. Вона півроку ходила по психологах, лікувала депресію. Її мучили нічні пробудження і сльозливість. Їй виписували антидепресанти, від яких ставало тільки гірше, сон зник зовсім. Коли вона потрапила до мене, я подивилася на її шкіру – суха, волосся тьмяне. Кажу: Іро, а давайте здамо Т Т Г і статеві гормони. Виявилося, у неї був субклінічний гіпотиреоз на фоні зниження естрогенів. Їй не потрібні були антидепресанти.
Корекція гормонального фону і м'яка замісна терапія буквально повернули її до життя за місяць. Тому, якщо ви прокидаєтеся від тривоги, не поспішайте пити заспокійливе, здайте аналізи на гормони. А тепер ми підходимо до четвертої причини. Це той самий тихий вбивця, про якого я обіцяла розповісти на початку. Це причина, яку ігнорують вісімдесят відсотків людей, які її мають. Це синдром обструктивного апное сну. Простою мовою, це зупинки дихання у вісні. Як це виглядає збоку? Людина хропе-хропе, потім раптом затихає, тиша триває десять, двадцять, іноді сорок секунд, а потім гучне фр і судомний вдих, ніби людина виринула з води. Найстрашніше те, що сам сплячий цього не пам'ятає. Він може прокидатися триста разів за ніч, але вранці скаже «я просто погано спав». Чому це вбиває? Коли дихання зупиняється, рівень кисню в крові падає катастрофічно. Мозок панікує, б'є на сполох, викидає кортизол і адреналін, щоб змусити вас прокинутися і вдихнути. Це колосальне навантаження на серце та судини. Ризик інсульту та інфаркту у людей з апное вищий у три-чотири рази. Як запідозрити це у себе, якщо ви живете самі і нікому послухати, чи хропите ви? Є дуже характерний симптом, про який не знають навіть деякі лікарі – це нічні походи в туалет. Якщо ви встаєте вночі по-маленькому більше одного разу, це не завжди простата чи слабкий сечовий міхур, це часто серце. Коли ви намагаєтеся вдихнути через перекрите горло, створюється величезний негативний тиск у грудній клітці. Серце розтягується і думає, що в організмі забагато рідини. Воно виробляє спеціальний гормон, який змушує нирки активно виводити воду. Ви прокидаєтеся не тому, що хочете в туалет, а тому, що ваше серце перевантажене боротьбою за повітря. Я ніколи не забуду пацієнта Сергія. Водій-далекобійник, потужний чоловік, скаржився на те, що засинає за кермом. Думав, утома. Жінка казала, що він хропе, як трактор, але він відмахувався. Усі мужики хропуть. Ми зробили його на сомнографію, дослідження сну. Прилад зафіксував чотириста зупинок дихання за ніч. Він фактично не дихав сумарно три години. Його мозок помирав щоночі. Коли ми підібрали йому сіпап-терапію, спеціальну маску для сну, через тиждень він прийшов зі сльозами на очах. «Лікарю, я забув, що світ такий кольоровий. Я вперше за десять років виспався. Не ігноруйте хропіння. Це не просто звук, це крик вашого тіла про задуху». І нарешті, п'ята причина, яка є, мабуть, найпоширенішою і яку найлегше виправити.
Це дефіцит магнію. Магній – це метал спокою. Він потрібен нашій нервовій системі, щоб перемикатися з режиму «бий-біжи» в режим «відпочивай, перетравлюй». Симптом тут дуже фізичний. Ви лягаєте, хочете спати, але ноги ніби крутить. Синдром неспокійних ніг, судоми в литках, посмикування повік або м'язів перед сном. Або ви засинаєте, але сон чутливий, поверхневий, будь-який звук вас будить. Чому це відбувається? Стрес випалює магній з шаленою швидкістю. Чим більше ви нервуєте вдень, тим менше магнію залишається на ніч. А після сорока років засвоєння магнію з їжі погіршується. За статистикою, дев'яносто відсотків дорослих людей живуть у хронічному дефіциті магнію. І коли його немає, м'язи не можуть розслабитися повністю, вони залишаються в мікротонусі. Цей тонус посилає сигнали в мозок. Ми не спимо, ми в напрузі, і мозок вас будить. Це були п'ять основних причин. І я впевнена, що багато хто з вас зараз упізнав себе хоча б в одному пункті. Але знати проблему – це лише половина справи. Головне питання – що з цим робити? Як перестати прокидатися і повернути собі здорові ночі без жмень таблеток? Саме зараз я дам вам чіткий покроковий протокол дій. Беріть ручку і блокнот, бо ця інформація може змінити ваше життя вже сьогодні ввечері. Ми почнемо з правильної вечері і закінчимо тим, які саме аналізи треба здати, щоб не витрачати гроші на вітер. Ми змінили лише одну річ – додали до її вечері складні вуглеводи та шматочок риби. Пересунули вечерю на дев'ятнадцяту тридцять, вже за три дні вона проспала до самого будильника. Ви відкриваєте очі, ніби хтось штовхнув вас у бік. Сон як рукою зняло. Думки починають бігати по колу. Знайомо? Багато хто думає, та це просто вік, або я перенервував на роботі. Але сьогодні я розвію цей міф. Пробудження між третьою та п'ятою ранку – це не випадковість. Це біологічний годинник, який вказує на збій у конкретних органах. У цьому відео ми розберемо п'ять реальних причин, про які рідко говорять на прийомі у терапевта. Я Валентина, практикуючий лікар. Моя мета – не налякати вас, а дати чіткий план дій. Обов'язково додивіться до кінця, там я розкажу про тихого вбивцю, четверту причину, яка підвищує ризик раптової смерті у вісні втричі, а також дам покроковий протокол відновлення сну. Пункт перший. Революція вечері. Щоб цукор не падав серед ночі, запам'ятайте правило без голих вуглеводів.
Ніколи не їжте на вечерю тільки кашу, тільки фрукти чи тільки кефір. Ваша вечеря має бути за три-чотири години до сну і обов'язково містити білок, клітковину та корисні жири. Ідеальна формула – шматок запеченої риби або птиці, плюс велика порція зеленого салату, заправленого оливковою олією. Жири та клітковина сповільнюють всмоктування глюкози, і вона надходитиме в кров рівномірно всю ніч, не даючи мозку сигналу голод. Другий пункт – підтримка печінки. Якщо ви прокидаєтесь від жару, спробуйте простий детокс-ритуал. По-перше, алкоголь табу хоча б на два тижні, щоб дати клітинам відновитися. По-друге, додайте в раціон гіркоти – рукола, редис, грейпфрут, якщо немає гастриту. Гіркота стимулює відтік жовчі. Щодо обстежень, раз на рік робіть ультразвукове дослідження органів черевної порожнини з пробним сніданком, щоб перевірити, як скорочується жовчний, і здайте печінкові проби – А Л Т, А С Т, Г Г Т та білірубін. Якщо показники завищені, бігом до гастроентеролога, самолікування тут не працює. Пункт третій. Гормональний чек-ап. Не гадайте на кавовій гущі. Жінкам після сорока варто здати на третій-п'ятий день циклу Ф С Г, Л Г, естрадіол, а на дев'ятнадцятий-двадцять перший день прогестерон. Також обов'язково Т Т Г і антитіла до Т П О, щоб виключити щитовидку. Чоловікам – загальний та вільний тестостерон. Якщо ви бачите відхилення, не бійтеся обговорити з лікарем З Г Т замісну гормональну терапію. Сучасні біоідентичні гормони – це не те, що було двадцять років тому. Вони продовжують молодість і захищають серце. Пункт четвертий. Виключаємо апное. Як перевірити вдома? Завантажте на телефон будь-який додаток для запису хропіння. Їх зараз багато безкоштовних. Вранці послухайте запис. Якщо ви чуєте тишу, а потім різке вибухове хропіння – це апное. Золотий стандарт діагностики – полісомнографія, але для початку можна пройти скринінгове обстеження у сомнолога або лора. Це врятує ваше серце. Пункт п'ятий. Магній та гігієна сну. Не купуйте дешевий магній в аптеці, він часто йде у формі оксиду, який майже не засвоюється і працює лише як проносне. Вам потрібна хелатна форма, гліцинат магнію, магній-гліцинат або бісгліцинат. Він найкраще заспокоює нервову систему. Почніть з чотирьохсот міліграмів за годину до сну і створіть умови для сну. Температура в спальні має бути дев'ятнадцять-двадцять один градус. Спіть у повній темряві, штори блекаут або маска на очі. І якщо ви все ж таки прокинулися о третій ночі, не беріть у руки телефон.
Синє світло екрана миттєво блокує мелатонін, і ви точно не заснете ще дві години. Замість цього використайте дихальну техніку чотири сім вісім. Лежачи в ліжку, вдихайте носом на чотири рахунки, затримайте дихання на сім рахунків і повільно видихайте через рот на вісім рахунків. Це примусово перемикає нервову систему на розслаблення. Зазвичай вистачає п'яти-семи циклів, щоб знову провалитися в сон. Зробіть ці прості кроки, і ви здивуєтеся, наскільки якіснішим стане ваше життя. Ви не просто почнете висипатися, ви почнете жити по-справжньому. Якщо це відео було корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Це допоможе алгоритмам показати його тим, хто зараз, можливо, шукає порятунку від безсоння і не знає, що причина всередині. А в наступному відео ми підемо на кухню, і я покажу топ п'ять продуктів, які працюють краще за снодійне, якщо з'їсти їх на вечерю. Бережіть себе, слухайте своє тіло і будьте здорові. До зустрічі! Ми змінили лише одну річ – додали до її вечері складні вуглеводи та шматочок риби, пересунули вечерю на дев'ятнадцяту тридцять, вже за три дні вона проспала до самого будильника. Ви відкриваєте очі, ніби хтось штовхнув вас у бік. Сон як рукою зняло. Думки починають бігати по колу. Знайомо? Багато хто думає, це просто вік, або я перенервував на роботі. Але сьогодні я розвію цей міф. Пробудження між третьою та п'ятою ранку – це не випадковість, це біологічний годинник, який вказує на збій у конкретних органах. У цьому відео ми розберемо п'ять реальних причин, про які рідко говорять на прийомі у терапевта. Я, Валентина, практикуючий лікар. Моя мета – не налякати вас, а дати чіткий план дій. Обов'язково додивіться до кінця, там я розкажу про тихого вбивцю, четверту причину, яка підвищує ризик раптової смерті у вісні втричі, а також дам покроковий протокол відновлення сну.